Ліна Костенко, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і домою. Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіми ліктиками і галактиками, і не знало міщенське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом, і в житті, як на полі, мінному. Я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, Люди, будьте взаємно вічливі І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.